Перше про те, що в Україні фашисти, а кого питати, як не єврея, про це. І друге питання, ну, коли хтось говорить про Україну і фашизм, говорить, да, але ж Зеленський єврей.
Так.
Перше питання, що ти думаєш про <laughs> українських фашистів? Друге, що ти відчув? Чи відчуваєш ти якусь радість за те, що є Зеленський єврей?
Те, що зараз, ну, come on. А де ці, де ці, ну, тобто є якісь вуличні рухи, які абсолютно неспроможні, не самопідтримуються, і це завжди якісь е, проекти, знаєш, на підсосі силових органів, які часто це роблять для того, щоб контролювати або для реалізації своїх економічних інтересів.
Ну, не... Ну, вони чесно, насправді... Да.
Тобто це нормальна тема, так було, так і є у багатьох країнах. Тобто я не бачу, щоб ця ідея, типу, знаєш, саме якась антисемітська, нацистська, фашистська, я не знаю, як її назвати, в Україні мала якесь міцне підґрунтя, і те, що, типу, знаєш, у нас реально єврей-президент, якби цьому підтвердження. Тобто це фактично став такий плебісцит про те, типу, чи приймаємо ми це ком'юніті в нашу політичну націю, чи ні. І ми якби приймаємо, і Гройсман був теж е, там, головою уряду, да, скільки років, і, е, типу, це ні, нікого не непокоїло, переважно.
Да, да, взагалі.
Тобто так само, тобто Україна дуже толерантна і відкрита країна, яка, ну, готова приймати всіх, хто робить, або хто обіцяє, або хто робить те інше. Тобто, ні. Ну, і це справді аргумент. Тому що якщо б, ну, це показує рівень антисемітизму найкраще.